Усім привіт! Радий, що завітали. Дякую за вашу увагу, підтримку, підписку, коментарі і конструктивну критику. Це канал MegaModLab, і контент тут здебільшого присвячений макетуванню, моделюванню, розробкам, поробкам, саморобкам, відтворенню і вдосконаленню тих чи інших речей, пристроїв, технологій, корисних моделей, там якихось пристосувань, оснащення у самих різноманітних сферах, як технічної, так і творчої діяльності. Я маю на меті не тільки поділитися з вами досвідом, а й надати вам якийсь такий потужний поштовх до власного саморозвитку, самовдосконалення. Хочу показати стадії, які проходить витвір від ідеї до самої реалізації. Дякую тим, кому це цікаво, приємного перегляду, насолоджуйтесь!